Ми ж вирішили подивитися, у яких містах оренда квартири з'їсть весь заробіток за місяць. І на п'ятому місці нашого рейтингу опинився Київ. За даними аналітиків сайту із пошуку та оренди житла, за останні півроку індекс доступності тут погіршився на 7%. Іншими словами, щоб найняти однокімнатну квартиру, ось її середня вартість, потрібно віддати 67% середньостатистичної зарплати. Це високий показник, але не найвищий. Дочекайтеся переможця. На четвертій сходинці Львів, у якому бюджет на оренду однушки з'їсть 70% середнього щомісячного заробітку. Третє місце посідає Івано-Франківськ. Вартість житла тут за останні півроку зросла і тепер становить 15,5 тисяч гривень у місяць. І це 72% від середньої зарплати по місту. Тихий Луцьк, де оренда квартири коштує 15 тисяч, на другому місці, бо ця сума 73% щомісячного доходу. І найбільш важке для орендарів місто – Ужгород. Ціни тут виросли найбільше, щоб найняти однокімнатну квартиру у найзахіднішому обласному центрі країни, зараз потрібно викласти майже 21 тисячу гривень в місяць. А співвідношення середня зарплата, оренда становить рекордні по Україні 84%. І ось такий вигляд має п'ятірка українських міст, де, щоб дозволити собі таку розкіш, як оренда квартири, треба віддати більшу частину того, що заробив. Розумію, що погляд на цю справу і підрахунки у кожного свої, тому пишіть коменти на YouTube-каналі ТСН Тижня за цим посиланням, і під цим відео, і під сюжетом Ірини Коваленко. Ну а ще на більш зацікавленого і аргументованого глядача можемо запросити до нас в редакцію. Особисто поговорити і зі мною, і з Іриною. Є бажання, пишіть у коментах, формат наших непричесаних розмов таку можливість дає.